Всім привіт-привіт! Це сьогодні друга частина блоксфруту. Зараз чуть трішки по баунті ханчу. О, тут два чувака А Ф К стоять. Зараз їх. Раз, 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 раз. Оба. Шк. Бам. Уже плюс двадцять тисяч баунті. Зразу. Швидко, швидко. Так, е, далі йдемо на черепашку. Тут є хто? Ні, нікого немає. Пригаємо. Блін, <laughs> знову зайшов в черепашку. Так, Гідра Айленд. Тут нічого немає. Нікого нічого немає. Я думаю, на другий сервер тут я щось нікого не бачу. Ну, можна ще попробувати зайти, ну, піти на... Ну, того чувака не буду вбивати. Він маленький левел. Побіжу на, на остров Бігмама. А потім на дерево можна. То, що там чувак пише тріо, тріо. Значить, він на тріо забирає людей, може, там багато. Не знаю. Якщо там і там не буде, тоді піду на другий сервер. Щоб швидше, я думаю, можна було одіти. І от helmet. Все. Готовлюсь одевать Santa Hat. Я вже бачу, там є чувак. Вон. Все, оп. Прибіжав. Ага, Будда. Фармить за чимось. Катакурю, я думаю, фармить. Ну, нічого страшного. Оп, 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 оп. Ой-ой-ой, даже не вбив. І він В чотири активировав. <laughs> Спамерська буде В чотири. Це я таких люблю, конечно. Оп. Все. Плюс одинадцять вісімсот п'ятдесят.
Може, він іще хоче? Ні, не хоче. Як я поняв. Luxury boat. Ну, ну, таку boat візьму. Лодочку. Ну, щоб просто поплити. Мені не треба велика ота. Я отаку маленьку. Ну, тому що в мене ще не було тоді оцього три тейлів. Ну, три хвостика не було. Я вирішив на лодочки. А це отак от. Я зараз прийду, одну минуточку. Все, я тут. Далі зараз сюди піду. Можна буде отуда плавати, там дуже багато читерів кості фармить. На свою гітару, наприклад. Оце отак от. Пливу на читерську цю луку. Зазвичай там читери. Післязавтра ще вийде третя частина блоксфрутсу. Я буду отак от знімати, знімати не дуже часто, але буду блоксфрут знімати. Може, буду в якісь нові ігри заходити. Наприклад, там недавно вийшов Noob Simulator два, я вперше грав. Прикольна була гра. П'ять років тому вона вийшла. Ну, перша частина, а це друга якраз вийшла. Ну, вже майже доплив. Тут хтось є. Ну, навіть якщо тут нікого нема, тоді скільки в мене? Ні, чуть-чуть не хватає, ну підфармлю. Haunted Castle.
Ну, зараз чуть-чуть підфармимо, думаю, кость. Щоб п'ятдесят було і на спінчик новенький. Ну, на один спінчик. Це. Оп. Просто раз, раз, раз. Все, цього вбило. Ну, давай за допомогою якоря вб'ю цього чувака. Ну, чуть гітером. І отак от нічого не випало. Ой-ой-ой, давай. Та от нічого не випадає. Що це за <laughs> невезуха? Нічого не випадає. Та що це таке? Над Х'юманом тоді вб'ю. На. Та нічого не випадає. Все, зажимаю його в стінку, от На. Ай-яй-яй-яй, Дарк. Він може мене ще з кулаками непогано побити. Міг. Все. Ну взагалі нічого не випадає. Зразу троїх давай заберу. І потім вб'ю кіцуну. Оп. Давай. Ну це може бути опасно, тому що вони можуть просто мене застанути і вбити. Да, вот так от. Вот так от вони можуть. Мені теж так неприємно буде. О! п'ять і чотири. Це мені хватить, тому що мені треба було вісім, якщо все правильно пам'ятаю. Або сім. Так що все. Ідемо. Потім підемо на другий сервер. Там пишуть спамер, походу хтось спамить. На будді, а може не спамер. А може чувак обзиває спамером, того що він не може нормально гратися. Він вважає комбо як спам. Ну, фрагменти непогано. Заходимо на другий сервер. Ось сім людей. Заходимо. Відео не буде довгеньким. Отак. Хвилин десять. Ну, може двадцять. Ну, двадцять то вряд ли. п'ятнадцять, я думаю. Не дуже довгенько.
Ой. Хаки є, воля є. Тепаємося на Касло Росія. А ні, тут читачок. От оце я вам про це і казав, що тут це локація читаків. Чи так? Ось оцей фармиться. Я думаю, він зараз сюди полетить, подожду його тут. Да-да-да. Ох, спасибо, читачок. <laughs> Під фарму. А, все зависло. А, все одвисло. Ну, в нього ПВП, як я думаю, нема, або годмод. Як я думаю, годмод. А, ні, він вмер. <laughs> Походу, його хтось теж вбивав. Ну, піду зараз попехаюсь тут. Є десять мільйонів баунті, чувак. два сім, шість, чотири, два шість, два п'ять. Дальше там нічого нема. В принципі. Ну, тут чуваки такі нормальні. Думаю, ну, он, ото спамер стопроцентно, кіцуна спамер, з піоскелметом, В чотири мінком, якого фіг вб'єш, тому що він заранить. Якщо... Ну, я його вбивати зможу, але це буде дуже довго, щоб його вбити. А це АФК стоїть, я його вб'ю, думаю. А, ні, він без ПВП, правильно. Або це в мене, да. Він без ПВП. Ось біжить оце. Кіцуне спамера. Раз, раз, раз. Ну що ти? Угу. Давай, давай. Свої ці приколи. Кіцуне спамери це, ну, було, конечно, повне. Нубовська тема. Давай, давай. Опа. Давай, не попав. Ну, він просто спамить кліками, це не цікаво з ним пехаться. Це просто спам, він просто клікає, бігає, способки юзає і все. Я від нього заряню, тому що він спам лютий. Він, крім спама, нічого не робить. О! Без трансформки, вот без трансформки я б з тобою попехався. Давай, без трансформки давай. Ти мене, правда, спамом надемейджив сильно. Ну, я б попехався, якщо б ти без спама. Так що давай. Оп, В чотири. Давай. Ай-яй-яй-яй. А він непогано пехається даже без спама.
Хм. Ну, прям нормально так пехаєшся. Тип. А може, я забув, як пехається, хз. Я давно не грав. Дуже. Ну да, я дуже давно не грав. Я думаю, я забув, а не він. Якийсь супер мега тип. Опа, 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 оп. Ну да, я забув, як пехаться, я думаю, я йому зараз сільюсь. Да. Ну нічого страшного. У нього тепер десять мільйонів. Хай порадується. Я йому напишу. Я йому написав, що він хороший игрок. Я ну, напишу, він сказав, ні, я типа поганий. Бро, не напишу бро, нормально. Це нормально, типа. Ну, це нормально. Вон там хтось є. Зараз я вб'ю. І, в принципі, я завершу відео, тому що, ну, що тут ще? Ага, читер, який фармить баунті за допомогою читов. Цікаво, цікаво, так. Да. Походу, читер. Як я поняв, це читер. А може, не читер. Хз. Отак от. Е, Я думаю, він носить цей. Ем, Левіафан Shield, як не помиляюсь. Це ж він дає ефект, що плаває, тому що він гуль, він плаває в воді. Це по-другому не можна якось зробити, я думаю. Я думаю, Левіафан Shield, да. Угу. Оп. Оп. Ну да, я думаю, я забув, як пехаться. У мене зависло, ні! Ні! Я по ньому попасти не. А, все, він здох. Він здох. Да. Блін, нажав не ту кнопочку. Ой. Думаю, зараз підфармлю на фруктик. Відкрию фруктик. І все. О, він зараз опять вийшов. Раз. Оп.
Все, вбив його. Тому що він вбивав чувака, в якої тисяча шістсот рівень. А таке не треба робити. Ну, активую В чотири. І зараз вб'ю чуть-чуть чувачків, ми там на не дуже багато ще грошей. Тут кіцуне спамер. Ну, тут мені десь чуваків двадцять, я думаю, вбить. Або боса. Давай боса вб'ю. Чо б і ні. Раз. Трансформка. Убиваємо. Я його просто зажимаю, він нічого на мені не зможе зробити. Я його в стінку толкаю, то ще щось. Я його просто спамлю. Тому що боса можна спамити, це ж не людина, яка з тобою пехається. Це так. Це N P C. Оп. О! Збився мій счет сто двадцять тисяч демеджа. Все, його вбив, тепер відкрию фруктик. Мені не надо з тобою пехатися, не надо. Не надо мені з тобою пехатися. Я просто так хочу відкрити. Зараз його відкриваємо. Що мені випаде? Сендфрукт. Чувачок, тримай. Може, тобі він потрібен. А це таке відео вийшло. Всім пока-пока.